Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні сокирянці, жителі міста Сокирянщини. Під час війни в черговий раз Василь Козак та депутати показали, що їх не цікавить проблеми простих громадян міста, громади, а цікавлять проблеми тільки свого благополуччя та засоби свого же безбідного існування. По інсайдерській інформації, а я завжди викладаю тільки інсайдерську інформацію, яка йде від людей, в черговий раз Сокирянська міськрада та пан Василь Козак віджали земельку в місті Сокиряни. Як віджали? Дуже просто, по закону України про місцеве самоврядування. Ви скажете, так це ж закон. А закон як дишло, тому що багато пунктів закону про місцеве самоврядування суперечать Конституції України, а це є головний державний закон. Отже, по пальцям, позаду мене територія в центрі міста Сокиряни по вулиці Гастелло, Сокирянський туберкульозний диспансер. Це 2,3 гектара землі з інфраструктурою, з водою, з усім. Чия це власність була? Так, державна власність. Був державний акт на землю, що це земля власність українського народу, себто нас. Що робить Василь Козак та депутати? Андрійчук Олександр, директор Сокирянської лікарні, райлікарні, якого підозрюють Сокирянська громада і люди в корупційних схемах, скасовує державний акт на землю, порушуючи чим чинне законодавство, і передає, увага, тубдиспансер, не тільки будівлі, але й землю. Це власність української держави, в комунальне підприємство «Комунальник», яке швиденько створює Василь Козак під цю марку. Створюється державне підприємство «Комунальник» в місті Сокиряни. Директором призначається Гармаш Дмитро Віталійович, якого сокирянці, жителі міста не знають, він не сокирянський. Прийшли так, як Андрійчук. Підписується йому контракт на 3 роки. Все. Ви скажете, та це ж добре. В тубдиспансері був бардак, було страшно там ходити, були наркомани, т.д., т.п. Так, добре. Але ж чия буде земля? Вдумайтесь. Раніше це була земля держави, був акт державного користування. А зараз це земля, правильно, напівкомерційного комунального підприємства «Комунальник», яке по тим же самим законам про місцеве самоврядування завтра може набрати кредитів на розвиток цього, на благоустрій, на медичне обслуговування, як гарно розписує Сокирянська міськрада.
Після чого воно може не виплатити борги, воно ж комунальне, напівкомерційне. Збанкрутує, пан Гармаш Дмитро Віталійович вшиється з міста Сокирян, він не сокирянський, з собаками його не знайдеш. І 2,3 гектара землі через піврочку в центрі міста Сокирян прийдуть до, правильно, приватної структури, до приватних людей. А хто за цими приватними людьми буде стояти? Ну, ясно, що буде стояти, прямо скажу, господар міста наш Василь Васильович Козак. За всім він стоїть на Сокирянщині, без нього тут нічого не робиться. Таким чином, в черговий раз Сокирянську громаду, жителів міста Сокиряни, кинули. Просто кинули, відхапавши у них 2,3 гектари державної, підкреслюю, землі. Державної, не приватного, не напівкомерційного комунального підприємства «Комунальник», а державна земля. Таким чином, Василь Козак з депутатами, які слухняно швидко підняли руці за одну сесію, віджали в місто Сокиряни, передали міфічному комунальнику з міфічним директором Гармашем 2,3 гектара землі. Поки наші хлопці б'ються там з російським озвірілим ворогом, депутати Василь Козак, холуї, бариги, пристяж їхня гнила в місті Сокиряни, дограбовують все, грабують жителів міста, грабують землю, доводять нас уже до відчаю та розпачу. Не знаю, що буде далі, але поки в мене є сили, я з цим борюся. Буду боротись до останнього. Слава Україні і смерть її ворогам. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.